Лачен пішов би з Лебігою в гори 48 годин в твічі. Я би пішов з дідом. От з дідом би я би на край світу.
Ставте плюс, якщо хочете, щоб я з ним пішов в гори на справжнє виживання.
Але я думаю, що <laughs> це буде трішки інший контент. Це прям... Але, спойлер, ми запланували поїхати в гори, але з Лебігою треба щось інше вигадати, реально. У нас є можливість, ми це обговорювали, ми про це казали, і треба зробити якийсь стрім. Ми тільки за. Якщо у вас є ідеї, ви можете накидати в чат. Тому що ми, коли познайомилися з Лебігою, він насправді дуже класна людина. От без приколу, без нічого. Прям от який він є, такий він і є. Без там якоїсь маски, там ще щось. Рибалка, насправді, спойлер, тут вже вас залишилось не так багато. Рибалку ми обговорюємо. І рибалка, скоріш за все, буде. Але, можливо, я не знаю, з Лебігою чи ні, є інша людина, з якою ми можемо піти на рибалку, і вам дуже-дуже сильно сподобається.
Некоглаєм. Некоглай пошел нахуй. Ми би з ним пішли на рибалку, щоб його втопити, блядь.
Випадково.
Ні.
Треба. Дід жартує.
Я, ну, схожий на людину, яка взагалі жартує, в принципі, в житті. Чи ні?
Ну,
Коли жартую, я сміюсь.